Перенесемося на південь, на Херсонщину, і дізнаємося, як минула ніч там. З нами на зв'язку Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Пані Оксано, вітаємо, слава Україні!
Героям слава!
Я дивлюся лише по стрічці новин. Фактично вчорашній день це такий був день тотального терору для Херсонщини. Від скидів дронів до артилерійських обстрілів і інших атак. Яка ситуація станом на сьогодні, якщо підвести підсумки?
І вночі сьогодні теж у нас був терор ближче до ранку, і от зараз ще стріляють, ну зараз я чую тільки, як наші стріляють в тому районі, де я живу, а взагалі були дуже гучні обстріли. Я зараз не можу сказати ще, які руйнування, але, як кажуть наші дівчата, котрі живуть в тому районі, в місті, то шибки дрижали, двері відкривалися, тобто дуже десь було близько. Гучно було дуже сильно, скажімо так. Навіть я просто прокинулася, хоча зараз для мене обстріли вже, знаєте, спиш собі, і так тільки рахуєш у вісні там до 10, до 12, смотря скільки виходів є.
Пані Оксано, а чим зараз, власне, найчастіше обстрілюють Херсон і Херсонщину? Чи це якийсь баланс, чи щось одне обирають? Ми бачимо переважно повідомлення про БПЛА, але пам'ятаємо, що і артилерія, і каби, усе це в їхньому арсеналі.
Якось так виходить, що вони, мабуть, накопичують артилерійські снаряди, і потім вони от сьогодні вранці, це був вихід за вихідом, це була арта. Минулий тиждень, позаминулий тиждень каби, раніше у нас це була така рідкість, а зараз вони вже не гнушаються, виділяють і на нас цю зброю, а взагалі-то максимально кожен день це БПЛА, це скиди на людей.
Угу.
Ну, вони ж не ганяються спеціально за військовими, вони кого бачать, на того і полюють.
Тобто постійно в небо дивитися – це вже має бути звичка для херсонців.
Так.
Ну, знову ж, от ми з вами розмовляємо, наші стріляють. Знову ж, ти побачиш тільки, коли вже тобі на голову летить. Так ти не побачиш, от, здавалося би, пасмурно, слава Богу, не повинно бути дронів. Слава Богу, це коли тільки туман і вітер сильний. А так, в любу погоду, ну да, можна, якщо гарний зір, побачити, якщо сонячна погода десь дуже висока. А так ти бачиш уже тільки, коли воно летить. Просто треба ходити під стінами, швиденько, ховатися там за якимось укриттям, ну так можна уберегтись. Але от як ви показуєте хату, вони ж навіть у вікно влітають, FPV-хи, тому не дуже убережешся. Якщо вони вже вирішили тебе вбити, то
Угу.
Я бачу, що наші <clears throat> оборонці з повітряних сил і з протиповітряної оборони кажуть, що фактично з Ахтарська це все вилітає порціями. Остання порція сьогодні вночі була після другої ночі. І йдуть транзитом через Херсонщину на Миколаївщину. От, ще хотів вас розпитати, бо з'явилося вчорашнє відео підривів, зокрема ворогів, які пробували атакувати правий берег висадкою такими на човнах. Вони пробують перебратися. Відповідно, як часто чути якісь бойові дії зі сторони Дніпра?
Ну, ви знаєте, це ж залежить від того, в якому місці. Прямо на Херсон по центру вони не йдуть, ну, бо там безперспективно, скажімо так.
Угу.
А по краям, з одного боку, з іншого боку, люди, ті, хто там живуть, ще живуть люди, да, і не одна людина, і не десяток. У нас є на центрі одна пані, котра ходить пішки 1,5 години до нашого волонтерського центру, щоб плести сітки. Ну, я її розумію, бо там страшно знаходитися в Антонівці. Але от іноді, коли вже тиша вночі і пролітають, якщо шахеди, і наші по них стріляють, то ми чуємо черги кулеметні, черги автоматні. Вот. А таких, щоб бої-бої, то ми цього не чуємо, слава Богу. Кажуть, що кожен день, по декілька разів на день вони на човнах намагаються переправитися, але наші відбивають ці атаки, скажімо так.
Тут партизани наші кажуть, що на лівому березі підтягнули техніку і ховають в захоплених будинках. Отака інформація. Що вам відомо?
От про техніку мені... Слухайте, у <laughs> них ротації, у них тут техніку то туди, то сюди тягають. Це правда, но ну наскільки, от знаєте, якщо подумати логічно, переправились на човниках, ок, ну наші ж тут теж сидять, може, ну ладно, давайте, якесь ДРГ, наприклад, пропустили. Ну, можливо, вони щось тут підірвуть, хоча такого ще не було. Щоб важку техніку переправити, то це треба понтони, то це треба готуватися. Під землею вони цього не зроблять, все одно це буде видно, що йде підготовка до якогось там величезного, потужного штурму. Тому поки що ми сидимо спокійно. А те, що нас намагаються вижити і вибити з Херсона, я маю на увазі цивільних, як сказала одна моя подружка вчора в коментарях, <clears throat> дуже влучно, Чому? Тому що ви очі, ви вуха, тому що ви, залишаючись тут і допомагаючи армії, мотивуєте інших не здаватись. Ну от, якось так.
Пані Оксано, це якраз на кадрах ми показуємо, як мінують протоки між островами поблизу Херсона. І розуміємо, що тим окупантам, які намагаються десь пробратися чи на острови, чи десантуватися на правий берег, після от таких дій вже не вдасться зробити задумане. Наскільки обережні самі херсонці? Бо розуміємо, що міна – це всього-навсього матеріал, який не розбирає. Тобто, наскільки люди розуміють місцеві небезпеку і до води не наближаються?
Ну, до води наближатися це треба бути просто уже самовбивцею, самогубцем, правда. У нас розсіють ще ближче вже від води, так пів кілометра точно розкидують пелюстки, і от тут треба дивитися під ноги, але скільки не кажеш, на минулому тижні підірвався один цивільний чоловік, йому відірвала стопу, на зупинку йшов, ну це в районі Антонівського мосту.
Угу.
Ну, я хочу сказати, що про минну безпеку завжди кажемо, по 100 раз на день кажемо, але люди такі, що іноді задивляються на пташок або по сторонам і не дивляться під ноги. Всі, я особисто, ні на яку землю, ні на яку травицю, тільки по асфальту і все одно дивишся під ноги, бо вони ж фарбують ті пелюстки у такий фон, що там то сірий, то темно-зелений.
Дивлюся, що Центр національного спротиву повідомляє, російська окупаційна адміністрація фактично від вчорашнього дня повністю припинила виплату пенсій для українців, які відмовились отримати паспорт Російської Федерації. От, це така інформація до роздумів, як люди будуть виживати і чи це потягне за собою нову паспортизацію. Але ми зараз про інші гроші вас розпитаємо. Ви вчора аналізували, які наслідки призупинення всіх програм гуманітарних, в тому числі USAID програми працювали з містами, з комунальними господарствами. Як відчувається це зараз у Херсоні і в області? Що зупинилося, де знайшли додаткові кошти?
А поки що не відчувається ніяк, поки що всі сподіваються, що відновиться, але хто його знає, як то будуть. Я, чесно, не сподіваюся, що будуть шукати якісь нові кошти, якщо поки не добудують підземні школи, скажімо так, да? Ніхто не буде шукати тих нових коштів для того, щоб Херсоні була допомога.
Я знаю, що, ну, моя особиста думка, що все ж таки оця гуманітарка, котра роздається направо-наліво, зараз уже не направо-наліво, зараз уже тим, кому 60+, але люди є нагліють, люди вже просто нагліють в чому? Вони звикли до безкоштовного, вони вимагають вже дайте нам. І вчора тільки була на волонтерській раді, там село, котре за 15 кілометрів від Херсона, ну, їм можна доїхати до Миколаєва. У них все ж таки це село, слава Богу, було все розміноване, і там можна було саджати городину якусь, і не тільки городину. От дайте нам гуманітарні набори, ці, гігієну, от просто дайте 1500 нам треба. Є такі речі, котрі дуже треба і котрі в першу чергу необхідні, це тим людям, котрі залишилися взагалі. От ви показуєте кадри без житла, без грошей, без їжі. От сюди треба направляти. Зараз не можуть евакуювати із міста людей, котрі залишилися одні, одинакі, лежачі, нагляду практично ніякого, у кого деменція, у кого там просто дуже похилий вік. І вчора розмовляла з волонтерами, котрі евакуацією займаються, вони кажуть, ми не знаємо, куди тих людей подіти, бо родичів немає, а їх не приймають в лікарні там далі від Херсонщини, і на Херсонщині нема куди їх діти. Отакі проблеми треба вирішувати. І це було за рахунок грантів, що можна було десь прилаштувати цих людей або когось найняти. Юридична допомога була за рахунок грантів. З дітьми займаються, у нас дітей багато, і з ними займаються, дуже так розвинули не тільки погратися і фізкультура. Ну, взагалі повністю у нас <laughs> під землею все, що не онлайн, з дітками проводили. Як буде далі? Ну, я просто знаю одну людину, там гранти європейські поки не припинили. Будемо сподіватися, що відновлять якось програму. Хоча я не сподіваюся, чесно, не сподіваюся.
Чого? Трошки хороші новини є. Там вчора речниця Білого дому сказала, що частково наказ відновити гуманітарну, просто не зрозуміло, які.
Але це стосується, власне, найважливішої сфери, і сподіваємось, те, про що ви кажете, власне, евакуація отих самотніх людей, яких просто нікуди перевести, ніхто їх не приймає.
Да.
Власне, сподіваємося, що хоча б їм вдасться допомогти, що хоча б для таких людей програми повернуть. Пані Оксано, дякуємо вам за участь в нашому етері. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами на зв'язку.